Привіт! Сьогодні на вечерю, о, диви, що в мене там є. На вечерю у нас отака риба. Так, і хто знавці рибаки, підкажіть, будь ласка, що це за риба?
Сом.
Ну, може й сом. Ось така гладенька, бачите, яка вона, дивіться. Така гладенька, отакий писок у неї.
Як сом.
Так, і отака рибка у нас.
Як щука.
Ні, це не щука, Владусь. Це не щука. Але теж цікаво, що це за риба. В неї такі гострі пірця були. Ми їх зразу позрізали, щоб не поколотися.
Це сом повинен поколотися.
Так, ну і таких трошечки у нас є рибинок гарних.
А є ще така сама оця,
Тому сьогодні у нас буде смачна жарена рибка.
Вечеря гарна буде сьогодні.
Так, от так. Ми сьогодні гарненько повечеряємо, ще й положимо в камеру. Так що пишіть, знавці рибаки, що це за рибка. Дуже цікаво. Ну і вам також смачної вечері і гарного завершення дня.